Ось ваза така продається сьогодні. 500 гривень. Вона височенька. Ложіть тепер її. Зараз її так зніму. Ой, красиво, звісно. Зараз. Доброго ранку. Це сьогодні у нас барахолка. Подивіться, яка ваза шикарна. 500 гривень, хороша ціна. А оці такі, це, о, да, це теж хрустальні, да, мабуть? І скільки по чому вони? По 100? Один 100, да? Так.
Ну, 105, якщо.
Зрозуміло. А оцей такий
Це ще.
а оцей набор, оце кофейник там.
Да, отой набор стоїть 180 гривень.
Угу. А, і ще один воно є, да?
А це отдельно чашечки.
Такий самий, чи я не пойму?
Да, чашечки можна скомплектувати тут 350 гривень. І це все разом.
Все зрозуміло, без блюдець, да? Фу, опять вітер тут у вас. А ось годинник такий. Це дерев'яний він, мабуть. Чи ні, чи пластмасовий?
Дерев'яний.
Дерев'яний. І скільки він? Ну, так, щас.
Батарейки, та господи, хоч гривень 100.
Ось такі філіжаночки для кави, мабуть. І які цікаві, дивіться тут. Тапочки. Що тут написано?
Миргород.
А, Миргород. Миргород. А ці по чому такі вони?
130.
Да, вітер сильный сегодня опять. Я не вижу ничего против солнца. Пожалуйста, прошу не писать мне, что я то ноги, то пол, я вообще не вижу, у меня темный экран. Что я снимаю, я не вижу. Я не виновата, что тут такая погода, скажем так. Видно, не видно клеймо, что я клейма не показываю. Потому что я не вижу ничего. Не знаю по-другому как. Только туда заходить, на ту сторону, на траву, оттуда снимать. И то тоже, наверное, ничего не будет видно. То такие вот у меня тоже есть где-то такие. Чашечка с блюдечком. Сейчас я спрошу, сколько стоит. Где-то у меня есть такие, надо тоже продать их. Так вот, а пепельница до сих пор и лежит, никто не хотят покупать. И статуэтка. А статуэтка сколько? Не ваша, да? Не знаете? Полонная, наверное. Я ее не буду брать. Она... Это городница, чашечки такие хорошие. Сейчас я их сниму. Вот так. Фу, ветер. Ой, не, она тяжелая. Я боюсь, не хочу. То ваша статуэтка? Не?
Дівочки, ось вона йде.
Та йде.
Де вона йде?
Та все йде вона. Ось, ось ззаду.
А, Зоя, Зоя. Зараз ми в неї спитаємо. Це сахарничка, така теж хороша городниця. Зоя, скільки оця дівушка?
Це не моя, це поставили. Бачите, нема нічого.
А блюдець немає, да?
Бачите, нема нічого, це що осталося, оце сахарниця, оце 5 чашок, все побили.
Нема, да?
Це я у мами наводила порядки, та оце думаю, може кому надо. Такі ніжні чашечки можна, не знаю, почем, не знаю даже по чому їх, по 15,
Хороші чашечки. Хороші для чая і для кофе може. Да.
а оце 50. Ну, я так і подумала, це там для кофе якраз удобна, вона така і форма в неї.
Конечно, да.
Я даже не знаю.
Бо я теж не знаю, у мене теж такі є.
Я дивилася в інтернеті, то вони це там 450-500 я бачила. Ну це хоча б за набор 300 хоча б по 50, я думаю, що це нормально.
За набор, да, за...
Ну він симпатичний.
Всім оце ж у мене точно такі є.
Це теж стояв, дарили, тоді оце все стоїть і то він не пользуюсь.
Я ними теж не пользуюсь. Ну да, гривен по 50 пара, да.
По 50, то я думаю, пара, то це нормально.
Угу. Да.
Це так кому даже на коробку там сложить.
А оце така, оця,
Оце ж не знаю, це Тетяня, воно набор у неї, це вона мені положила. Оце каже, по 10 гривень ложка, по 10 гривень.
це совєтське воно чи вже современне оце?
Це современне. Гуманітарку дали.
Понятно.
Сину в неї інваліда, вона каже, нафіга притягла, не ж інвалід. Вона каже, хай полеже. А це таке 20 гривень, каже, щоб воно не валялося.
Угу.
Бо воно в неї ще кастрюля там велика з тої сторони, така накривається.
Понятно. Ага, я піду туди подивлюся.
Бо вона каже, хай це в тебе положе, а це у мене ж наче тоді. То може хтось і візьме. Воно таке, що пользуватися на дачі, на все, це ж таке.
Понятно. Ота, кстати, удобна така, дуже удобна, да.
Да, оце ж ложка, я до неї теж дивлюсь, дуже удобна.
Оце щось там жаркое, к примеру, или...
Да.
А той можна даже суп наливати отой.
А то й даже теж таке, все теж таке, даже таке щось зачерпнути, воно ось удобне.
Дуже удобна вона, да, хороша.
Так що вона каже, хай поки по чому продаси, потім продаси. Так вона положила, то я.
Понятно.
А це теж ось чашечки понаходили такі.
Це кераміка.
Да.
Кераміка. Інтересні такі, і почем вони?
Інтересні, а? По 20 гривень, думаю.
Така хатка на них. <laughs> Хороші, да, хороші.
Тоже ж це ж вигрібали, хтось колись зарив. Підвезеш і потім поїдеш.
Понятно. Так, добре. Тепер тут зараз подивимось. Ну, це вже бачили.
Сейчас.
Цей зараз я хустку одіваю бандану, бо я бачу, що
Ось супниця така.
дівчатки, по-моєму, там корзинка, 4 салатничка.
Покупателя ведіть, а не тільки.
Це барано.
Беріть, я зараз позвоню, уточню, скільки, якщо хочете.
Де ж я його? Я ж показую, щоб покупателі прийшли.
Якщо 100 будете брати,
Як же я їх приведу, <laughs> як вони не хочуть приходити? Це Барановка.
то дивіться. То я позвоню та й спитаю, чи точно 100, бо вона хотіла дороже, тоді каже, за 100 дам, я чула таке.
Барановка. Так, оце воно з ягодами дуже красивий.
А коли я
Той кувшин з ягодками.
Може, й барановка, може.
А ну, це, по-моєму, я його вже дивилася.
а не моє, це Лариса їх продає, отут у мене.
Ручний розпис, да. Да, і це у нас. А, отут таке клеймо, я не знаю.
Ой, яка корзинка. Я й сама не бачила, тільки оце роздивляю.
Хороше.
Ну що, дзвонить? Бо вона, я вже не знаю, як її наречену звати.
Хороше. І є така, ой, я боюсь її брати не буду, не хочу. Оцю возьму, покажу.
Щось у мене, бачите, з екраном зробилося, оце стало, як його брати.
Видно? Я надіюсь, що видно. Це полони. Я ще раз повторю, я знімаю проти сонця, і в мене просто темний екран, я нічого не бачу.
А, вже. Ну, диви, не працює.
Такий,
А, ось, зараз побачу. Тільки що дзвонила, все було нормально.
ой,
Та вже я знайшла її. Вона вже психує, бо я тільки розмовляє по телефону.
це Суми. А ось дивіться, які.
Ну, і
Ой, ух ти.
абонент розмовляє зараз. Я ще за 100 продам, а тоді ще свої гроші буду.
Такі вони на світ розсвічуються, такі бордові, красивого такого цвета. Бордового.
Бордові, ну а що вони чорні?
Почем? Нет, бордові. Почем вони у вас?
Та я ще не знаю, ще не придумала.
Не знаєте? Ще не придумали.
Ті блюдця вже купили у мене.
Понятно.
Пішла на той базар,
По 20 рублів.
Понятно.
десь коло.
А супниця ота скільки?
200.
200. Так, зрозуміло. Супниця 200.
Ти ж береш.
Красивая это.
Угу. Я теж подивилася, ці красиві.
Да. А макітра ота скільки?
250.
250.
Ні, вона, я її чую.
То нова вона, да?
Ні, ну все для запікання теж блюдо.
Розмовляє, але гудки йдуть, я не пойму.
Диви, красиво.
Да, блюдо хорошее это для запекания, да?
Красиво. 120.
Сколько? 120?
Красиво. А от ті 120, а 150 красиві салатнички.
О, зараз уже прорвало.
Салатники типа 150.
Лариса, скільки оцей набор жінки вже ждуть
Понятно.
А що, його би отак ложить?
тебе.
А це ж вона
Наборчик оцей.
Наборчик оцей корзин.
В духовку, а потом вот туда на корзинку.
Духовка, без корзинки. А потім оце ж на корзинку, це ж моя кастрюля ото така була, як ото.
Это хорошая вещь,
Потім на стол.
А я кажу, що продаю.
кстати. Керамика.
Ну, оці чотири тарілочки стоять, да?
Так, хорошо.
А де ти?
Ветер.
Може, здачі, не хочу 500 гривень, нема здачі в мене.
І сонце, і вітер.
Де ти ходиш?
Що вам ще показати? Не знаю. Немає тут столів, на столах не стоїть, у інших стоїть. Блогери знімають барахолки на столах. У нас ви бачите як. Мені приходиться нахилятися. Тим більше, повторюю ще раз, я проти сонця, нічого не бачу, що я знімаю. Ось бачу красивий такий, это Тернополь. І скільки такий кувшинчик?
70.
А він без чашок, просто самий кувшинчик, да?
Сьогодні да.
Сьогодні, да?
Да, вдома чашечки є три штучки.
Три штучки, понятно. Кувшинчик це такий для компота, наверное, набор. Сейчас тут ще подивимося ось у дівчат, що у них тут є миски, воно. Здрасте. Вам комплімент зробили.
За що?
Сказали, що у вас ножки красиві.
Ой, Боже мій. Колись були, а вже воно все некрасиве, старе погане.
Красиве, красиве. Що ж це не стоїть і досі яблуко? Сказали, що у вас красиві.
То в п'ятницю дівчата приходили оці, що, ну, в общем, вони.
Угу.
Так я не взяла була його. Ну, в общем, забула ящик, то я сьогодні може прийду.
А. Миски хороші. Ото алюмінієва стоїть миска ота.
Да, то алюміній.
І скільки вона стоїть?
300 гривень всього.
300 гривень.
І дешевше не дам.
Ой.
Кажуть, дорого. То вічна миска.
Це недорого, варення варить.
Звісно. Геть недорого.
Дуже хороше, беріть, даже не думайте.
Хорошая миска, да.
І кажуть, дорого один.
Десь тільки що 50 гривень.
Та ну що ті 300 гривень зараз?
Хоч за 200, кажу, та ви смієте.
Та.
Так, що з мене таке?
300 гривень це сейчас не деньги. Это называется за хлебом сходить 300 гривень. Ось дивіться, які і ще й кукуруза. Банки які. Бутлі.
Фотограф прийшов.
Да. А ось ще така.
Не купець, а фотограф.
Ой, а тут всього скільки хочеш, що хочеш. Дивіться, я так постою, а ви подивитесь. Зараз закатки йдуть, воно бутлі 25 гривень, а двохлітровий 20. Баночки для закаток, щоб дівчатки закатували.
Все, тарілочки які гарні. Зараз вітер подує. Ой, красиві. Це городниця. Я швидко ставлю, бо боюсь, щоб вітром не здуло. Ну, хороші тарілочки такі. Макітра ось. Ось, дивіться, такий кувшинчик дуже гарний. Зараз я його так, о, видно. І ось о тарілочки, які гарні теж. Це хто у нас? Коростень. Зараз покажу вам. Коростень. Це горшочки для запікання. Так. А ось, дивіться, бідон який гарний. Хто там поє? Хороший бідон. І скільки він такий бідончик?
100 гривень.
100 гривень. 100 гривень, кажуть, бідон. А ось дуршлаг, дивіться, теж хороший. Це радянський. З таким. А цей скільки? Новий.
Да.
Теж 100 гривень.
Да.
Теж 100 гривень. І ось рушники це хороші такі. Навірно, херсонські. А цей такий скільки рушник?
Тоже 100.
У вас все по 100, да? Хорошо.
І то, хто що дасть.
Понятно, все по 100. Все по 100. Нитки воно. Добре. Дякую вам, що були зі мною. Зараз я ще отуди вернусь. Подивлюсь, що там. Ну, на всякий случай дякую, що були зі мною. У магазин оце я ще не заходила. Європейська продукція. Я маю на увазі, я спитала, чи можна зняти. Сказали мені, що треба у хазяїв питати. Ну, я не заходила ще, зайду. Ну, не сьогодні. Наступного разу зайду. Все. А тут там сонце, тут не сонце. Тут наоборот, прохолодно даже. Ну, тут баночки теж в основному банки, баночки. Сейчас закатують все, іграшки. Гарне все. І ось ще, дивіться, така гарна ця. Без кришки. Полтава. І вон та масленочка теж хороша така. Ой, вітер. Ой, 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 ой. Господи, що за вітер?
Так, добре, все. Оце, мабуть, і вся барахолка. Нічого сьогодні такого немає. Оце ваза, звісно, дуже гарна. Вітер страшний. Ой. Ой. От вам і на пляж іти. Опять завтра. Буде така сама, воно ж не тепло, щоб тепло. Можна піти, звісно, на пляж, але ж без купання, то так не цікаво, щоб покупатися. Добре, дякую всім. Шляпки продаються. Ну, так зніму. Сумочки, шляпки. Мишутка и досі есть. Мишустик.
Лабубу связала.
О, и сколько оно стоит?
Не знаю.
Не знаете? Смотрите, <laughs> все с этими лабубу, лабубу. Красивая, конечно. Гривен 200, наверное, да?
Женщина пришла, мне заказала.
Шляпки, пожалуйста. Красивые, береты красивые.
Вот новую сумочку связала маленькую.
Крайняя вот эта, да? А она типа рюкзачка или нет? А, просто, ой, хорош. Смотрите, какая сумочка. И сколько она?
400.
400. Ой, хорошая, удобненькая. Прекрасная. Сейчас я ее поставлю, сниму. Салфеточка вон там лежит. А салфеточка сколько? 100. Сумочки, девочки, сейчас еще раз покажу вот так. Может, кому надо, то приходите, покупайте. Хорошая, пусть продается все. И лабубу.
Я не знала, что женщина пришла, мне заказала сумочку. Я говорю, мне нитки надо купить. А это полезла, нашла это, думаю, попробую, свяжу такую.
Хороший получился. Хороший получился. Да, а тут все, смотрите, такая большая, как его, кувшин, да? Кувшин. И сколько он стоит?
200.
200 гривен. Керамика. Керамика. Кому парик надо? А парик сколько?
350.
Хороший, красивый парик.
Ну, они в этом по 1200.
Да, вот под утюг подставка такая. А под утюг сколько подставка?
50 гривен.
50. Це ще радянська, мабуть, да? Да. Радянська. И щеточки вон хорошие. А щеточки почем?
По 50.
По 50. Хорошие. Пусть продается у вас все. Ну все, дякую, що були зі мною. Всім миру, добра, до наступних відео.